Новобудова в Руській Поляні представляється вашій увазі. Вже побудований забор, доволі таки якісний. Заходимо на саму діляночку. Ділянка безмежно простора, на яку заведені повністю всі комунікації. Цокольний поверх повністю збудований. Перший поверх збудований з ракушняку. Повністю всі перестінки цегляні. Виведені всі кімнати. Зроблений армований пояс. Виведені частково стіни на другий поверх. Перекриття цокольного поверху железобетонні плити. Перекриття між першим та другим поверхом також плити желізобетонні.